Любі друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас новий день і нова видача. До нас прибула нещодавно ай ді чотири в Pro комплектації. А, ось наш власник, ми йому вручили вже ключі. Будь ласка, скажіть нам пару слів, як вам взагалі, ви в захваті від автомобілю? Зараз будете їхати, я так розумію, туди до себе в Вінниччину, так?
Ну, в мене ще перших вражень немає. Надіюсь, що з машинкою буде все гаразд, що вона принесе задоволення, радість.
Угу. Ну, не їздили, да, ще на таких автомобілях?
Е, в мене, в мене особисто такої машини не було, але я вже чотири роки користуюся електромобілем і розумію, що вже я на бензиновій їздити не буду.
Угу. <laughs> Ну, це великий плюс, я з вами згоден. Добре, ну давайте так по срокам пробіжимось. Коли ви її замовили, коли вона прибула?
Е, замовляв я її в середину осені, приїхала вона після Нового року.
Угу.
Е, якби що, дякую, все зробили е, удаленно, якби все гаразд, е, всі задоволені,
Ви задоволені? По ціні все стало так, як я обіцяв.
все по ціні, як домовлялися, все гаразд.
Чудово. Ну, тобто все, все задоволено. Тоді, як то кажуть у нас, не гвоздя, не жезла, а гарної вам дороги.
Ну,
Нехай вас Бог милує і береже. Все.
дякуємо American Express, всього найкращого.
Да? Будь ласка. Да, до побачення.